І так, поки готуємо сніданок, хотіла відповісти, мабуть, на головне питання, яке я отримую останні кілька днів. Е, Чому я взагалі цим займаюсь і як я до цього прийшла. Але в цьому відео, мабуть, розповім, чому я цим займаюся. І так, мабуть, для мене це стало математикою дорослого життя, бо все життя математикою б не хотіла займатися, але бізнес — це щось схоже для мене, тому що ми маємо якісь вхідні дані, якусь проблему, і це потрібно вирішити. Комусь збільшити охоплення, комусь збільшити дохід, комусь просто запустити проект. І кожна ситуація особлива, бо немає однієї точки входу. В когось мінімальний бюджет, в когось вже є якийсь фундамент впізнаваності або ще щось. І це нова історія. І це класно. Ну, для мене це математика і задачки, які я вирішую кожного дня разом з клієнтами.